Незалежна асоціація банків України є псевдогромадським об'єднанням. Таку заяву під час прес-конференції зробив президент Асоціації українських банків, віце-президент Центральної Євразійської банківської федерації Олександр Сугоняко.
Створення псевдогромадських об'єднань є прерогатива авторитарних режимів або які стають авторитарними.
Сугоняко назвав НАБУ клоном існуючого громадського об'єднання, створеним під адміністративним тиском. У створенні НАБУ експерт вбачає традицію руху в бік авторитаризму і усунення з поля громадської діяльності громадських об'єднань, що мають власну позицію.
Що стосується НАБУ, то поки що вона поливає брудом асоціацію, яка має двадцятидворічну історію, яка має великий, велику історію, великі результати за цей час. А поки що результатів їхньої діяльності ми не знаємо, крім як підтримки всього, що робиться Національним банком.
Можна підтримувати те, що позитивно робить ен бе у, але якщо це не відповідає потребам української економіки, речі треба називати своїми іменами, заявив у цьому контексті Олександр Сугоняко. Нагадаємо, Незалежна асоціація банків України була створена четвертого листопада дві тисячі одинадцятого року. На сьогоднішній день в її структуру увійшли шістдесят дев'ять банків.